Як часто ви відчуваєте, що справ повно, а часу зовсім немає? Начебто цілий день щось робили, але до вечора так і не встигли зробити найважливіше. У сьогоднішньому відео ми обговоримо книгу Грега Маккеона «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети», яка допоможе вам зосередитися на головному та позбутися всього зайвого. Чому важливий есенціалізм? Сучасний світ вимагає від нас багатозадачності. Здається, що потрібно встигнути все й одразу. Але що, якщо це не так? Грег Маккеон пропонує простий, але радикальний підхід. Замість того, щоб намагатися зробити все, давайте робити тільки найважливіше. Есенціалізм – це не тільки спосіб управління часом, а й філософія життя, заснована на мінімалізмі та фокусі на головному. Перша ключова ідея есенціалізму – це вміння обирати. Кожна хвилина, кожен ресурс і кожне завдання мають проходити через фільтр, важливо це чи ні. Навчіться говорити «ні» всім тим справам, які не наближають вас до ваших цілей. Автор радить дотримуватися правила 90%. Вона говорить, якщо завдання не важливе на 90%, сміливо відмовляйтеся від нього. Таким чином, ви звільняєте час та енергію для того, що насправді цінне. Часто ми стикаємося з великою кількістю завдань, які на перший погляд здаються важливими. Але якщо уважно подивитися на них, виявляється, що більша частина з них не приводять нас до довгострокових цілей або не мають особливого значення. Маккеон вчить нас того, що у світі з нескінченним числом можливостей і варіантів вкрай важливо відсіювати зайве. Наприклад, уявіть, що ви берете участь у кількох проєктах одночасно, і у вас накопичується втома. Але якщо чесно зізнатися собі, не всі з цих проєктів насправді є важливими для вашого зростання чи кар'єри. Щоб стати продуктивнішим і щасливішим, потрібно навчитися ставити пріоритети і фокусуватися тільки на тих завданнях, які приведуть до реальних результатів. Друга ідея – навчіться говорити «ні». Люди часто погоджуються на прохання і завдання, щоб не образити інших, але це призводить до того, що ми витрачаємо своє життя на те, що нам не потрібно. Автор вчить нас того, що говорити «ні» – це не грубо, а необхідно. Якщо ви хочете зберегти свій час для головних цілей, почніть відмовлятися від зайвого. Це дасть вам можливість зосередитися на тому, що дійсно має значення для вас. Сказати «ні» – це ціле мистецтво. Люди не завжди розуміють, що відмовляючись від якихось можливостей або прохань, вони тим самим звільняють себе для важливіших справ. Уявіть, що кожного разу, коли ви погоджуєтеся на додаткове завдання або берете на себе зайву відповідальність, ви жертвуєте своїм часом, який могли б витратити на щось цінніше.
Важливо пам'ятати, що сказати «ні» – це не означає відмовити в допомозі або проявити грубість. Це означає показати повагу до свого часу і своїх цілей. Маккеон пропонує кілька стратегій для того, щоб навчитися відмовляти. Наприклад, можна запропонувати альтернативне рішення або перенаправити прохання тому, хто зможе виконати його краще. Головне – усвідомити, що кожна відмова – це крок до того, щоб краще керувати своїм життям і досягати того, що справді важливо для вас. Третя ідея – спростіть своє життя. Есенціалізм – це не тільки про вибір, а й про спрощення. Як часто ви відчуваєте, що в житті занадто багато шуму? Маккеон пропонує переглянути свої пріоритети і прибрати все, що не приносить вам радості або користі. Перестаньте ганятися за непотрібними речами і створіть простір для того, що важливо. Сучасне життя наповнене масою відволікаючих чинників, соціальні мережі, нескінченні повідомлення на телефоні, безліч дрібних завдань, які не дають сфокусуватися на головному. Спрощення життя – це мистецтво, яке допомагає очистити простір навколо нас і всередині нас. Почніть з малого, проаналізуйте свої щоденні справи і подивіться, що з них насправді має значення, а що просто заповнює ваш день. Наприклад, скільки часу ви витрачаєте на безглузді розмови або перевірку соціальних мереж. Можливо, варто відмовитися від частини цих звичок і спрямувати енергію на щось більш продуктивне. Спрощення – це не лише позбавлення від непотрібних речей, а й уміння зосередитися на тих діях, які приносять найбільшу користь і радість. Четверта ідея – працюйте у своєму темпі. Маккеон стверджує, що робота у високому темпі та багатозадачність часто призводять до вигорання. Замість того, щоб намагатися встигнути все, автор пропонує зосередитися на якості. Він радить створити навколо себе простір для роздумів і креативності. Іноді просто потрібно сповільнитися, щоб зрозуміти, куди ви хочете рухатися далі. Робота на межі, постійний поспіх і намагання встигнути зробити якомога більше завдань за короткий час часто призводять до стресу та незадоволеності. Насправді, ключ до успіху не в тому, щоб зробити все, а в тому, щоб зробити найважливіше і зробити це добре. Робота у власному темпі дає змогу зберігати ясність мислення і творчий підхід до вирішення проблем. Уявіть, що ви постійно перебуваєте в погоні і не встигаєте навіть озирнутися, а якщо ви сповільнитеся, у вас з'явиться час на роздуми, аналіз та ухвалення найкращих рішень. Автор пропонує виділити час для відпочинку та роздумів, щоб ваші дії були більш усвідомленими та ефективними. Це допоможе уникнути вигорання і зробить вашу роботу більш результативною. П'ята ідея. Дбайте про себе.
Одна з найважливіших ідей есенціалізму – це турбота про себе. Ми часто забуваємо, що наше здоров'я та емоційний стан – це фундамент для всього іншого. Автор нагадує нам, що якщо ми хочемо бути продуктивними й успішними, важливо підтримувати баланс. Регулярний відпочинок, час із близькими та турбота про себе допоможуть вам краще справлятися з будь-якими завданнями й ухвалювати більш усвідомлені рішення. Коли ми нехтуємо своїм фізичним і ментальним здоров'ям, це неминуче відображається на нашій продуктивності та якості життя. Турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Регулярні перерви, заняття спортом, медитація або просто час, проведений на самоті, можуть значно підвищити вашу концентрацію та енергію. Коли ви дбаєте про себе, ви стаєте більш стійкими до стресу і здатні ухвалювати більш зважені рішення. Крім того, важливо знаходити час для того, щоб проводити його з тими, хто вам важливий. Це допомагає підтримати емоційний баланс і нагадує про те, що життя – це не тільки робота, а й радість від спілкування з близькими людьми. Висновок. Книжка «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети» вчить нас фокусуватися на найважливішому, відмовляючись від усього зайвого. Уміння обирати, казати «ні», спрощувати життя і піклуватися про себе – ось ключові навички, які допоможуть вам бути продуктивнішими і щасливішими. Есенціалізм – це не просто набір технік для управління часом, а ціла філософія життя, що ґрунтується на мінімалізмі та усвідомленості. Застосовуючи ці ідеї з книги на практиці, ви зможете краще управляти своїми ресурсами, досягати великих цілей і насолоджуватися процесом. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, а також не забудьте зазирнути в наш телеграм-канал, де на вас чекають аудіоверсії наших оглядів. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!